От, дякую вам, Анатолій, за питання, не бачив. Якщо купили авто, а власник помер. Ну, це, мабуть, скорше всього йде мова про те, що ви по довіреності чи просто з техпаспортом їздите е- і дізнали, не, не перереєстрували своє авто. Ну, тоді варіант, е, треба шукати спадкоємців цього власника і просити, щоб вони оформили на себе, а далі передали вам, якщо вони дуже добрі і хороші. Дехто розповідає, що можлива така ситуація з цими авто, власник яких помер, а новий власник, продавець яких помер, а новий власник просто не встиг перереєструвати на себе. Там суд, все, то я по пам'яті так говорю, що не дуже багато позитивних рішень я читав на ці теми. Тобто в ситуації ви користуєтеся автомобілем, у вас там розписка, що ви його купили, ви там чекали з моря погоди, ну я так це називаю, з моря погоди, що колись якось і кое-як ви його оформите. Ну і дочекалися, що вже самі знайшли покупця, він каже, як його переоформити. Ви дізнаєтеся, а власник помер. Ну, якщо родичів нема, які там хочуть вам допомогти своїм активним, активною участю, ну, пробувати через суд, але судова практика досить негативна. Там всякі набувальні давності, визнання договору дійсним, от як варіант визнання договору дійсним, там визнання за собою права власності. Рішення, звичайно, судів є, але досить мало. Я так не, не вчора і не зараз переглядав, але переглядав колись там, мав таку ситуацію у клієнта, то все-таки порадив йому піти туди, ну, піти до людей, спадкоємців, вони оформили на себе і передали. Є питання, задаємо. Нагадую, хто перший раз, канал «Юридична компанія ДОМПРАВО», адвокат Володимир Клим. Прямий ефір, безкоштовна і онлайн-консультація з приводу спадкування нерухомості, правових питань нерухомості сюди входять, і земельне, і все.
І сімейних питань. Це така тріада, воно завжди пов'язано, бо ну, власність це, в принципі, там комусь одному належить, але це як ну, сімейна цінність, тим більше, якщо спад... воно все одним за одним тягнеться. Так, Анатолій, який задає питання, якщо можна, якщо там пита відповідь зрозуміла, то напишіть, ну, щоб я знав. Там написати три слова не шкода. Буду дуже вдячний.